Вивчення вірша за мнемотаблицею Платон Воронько "Їжачок-хитрячок". Діти, до нас у гості завітав їжачок. Він пропонує вивчити віршик "Їжачок-хитрячок". Їжачок-хитрячок із голок і шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Давайте проговоримо вірш за допомогою картинок. Їжачок-хитрячок. Із голок і шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А тепер, дітки, за допомогою картинок проговоримо наш віршик. Їжачок, хитрячок, із голок і шишок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука й сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, так про кого був віршик? Що нового ви дізнались про їжачка? Який був наш герой?